Оздоровлення та відпочинок для дітей у літній період цьогоріч забезпечує управління у справах сім'ї, молоді та спорту, департамент освіти та управління культури.
Служба у справах дітей забезпечує відпочинок та оздоровлення дітей, які перебувають на обліку в службі з причин складних життєвих обставин. Це діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, рідних дітей, батьків-вихователів або прийомних батьків.
На базі восьми клубів міського культурно-спортивного центру будуть відкриті денні дитячі табори. Вони працюватимуть у три зміни. Перша розпочнеться 1 липня і триватиме до 12-го, друга – з 22 липня до 2 серпня, з 12 до 23 серпня триватиме третя зміна. Таким дозвіллям планується охопити 1035 дітей.
Департамент соціальної політики спільно з міським центром соціальних служб забезпечують відпочинок дітей, один із батьків яких загинув, пропав безвісті в районі проведення антитерористичних операцій, бойових дій, збройних конфліктів або помер внаслідок поранення, контузії чи каліцтва, перебуває в полоні або вважається зниклим безвісті відповідно до діючого законодавства.
З 10 червня упродовж 14 робочих днів функціонуватиме 31 пришкільний табір з денним перебуванням та харчуванням для учнів молодшої школи.
Більш детальніше, департамент освіти попередньо планує забезпечити дозвіллям 4897 дітей на базі 30 закладів загальної середньої освіти.
Для старших школярів у Житомирі функціонуватиме 147 загонів різнопрофільного спрямування – філологічні, математичні, біологічні, інформаційні, спортивні та творчі.
Там не буде харчування, це буде коротший день, попередньо це 2226 дітей.
Окрім того, управління культури забезпечуватиме культурно-мистецьке дозвілля дітей у бібліотеках, а у кінотеатрі імені Івана Франка діятимуть кіноклуби правового, екологічного, морально-естетичного, патріотичного, краєзнавчого спрямування.